Знаєте, коли дітей троє, то дуже важливо приділяти повноцінно час кожній, щоб ніхто не ображався. Ви практикуєте такі дні один на один, день мами чи день тата, коли не відволікаєшся на когось іншого, а цілком і повністю в діалозі з дитиною. От ми з моєю найстаршою зробили собі спа-день, пили чайок і готували аромати для тіла, дому, автомобіля. Цілісінький набір для створення парфумів. Ніхто і мріяти не міг про схожі набори в нашому дитинстві. Пам'ятаю, як ходили по сусідських городах, рвали пелюстки квітів, закидали в двохлітрову баклажку з водою і сильно калатили. Такими були парфуми маленької Маріанни. А от з Юстею ми використали творчий набір від Ranok Creative. До речі, в них іще схожий із милом, гелем для душу, шампунем, ополіскувачем. Краса, скажіть? Ми чудово провели час, відволіклися від того шуму, гаму довкола і ще й створили дуже приємні аромати своїми ручками.
Мам, дуже дякую тобі. Я навіть не сподівалася, що це буде настільки цікаво.
Чесно?
Чесно?
Замовляйте в них у шапці профілю.